Лесопорок от зорниц, грозы седлают коней, но над землей тихо льет.
Оплески, не всі вміють піднімати гирі мізинцями.
А поверх седых облаков синь соколиная высь здесь, под покровом небес мы родились.
4, 5.
Лето оленя лижет мороз, гонит добычу весь день.
Моцні зуби має.
Но тучу держит в узде теребень.
Молодець.
Намела сугроба пурга.
А зараз свою майстерність вам покаже ветеран гирьового спорту Бойчук Дмитро Дмитрович. Зустрічайте!
Як всі зійшли навколо, перші як співали, не було.
Нас гнет ермо басурман, но в наших венах кипит небо славян. И от чудских берегов до ледяной Колымы все это наша земля, все это мы.
Ну, плескайте, що з вами, не маєте рук чи що?
Аплодуємо. Чи хтось хоче з заболотівських хлопців, легенів, чоловіків спробувати оці чарівні кольорові гирки?
Топоры
Підходьте, попробуйте.
сечь, но и народ
Пам'ятаєш, на що ти говорив?
Хлопці заболотівчани.
Не пам'ятаєш?
И до
Як не пам'ятаєш, як його несли педешака на лавці, на бенкетці, він лягав і сказав нічого не було.
высится
Я це не виділа.
здесь, на родной стороне. Нам
Підтримайте оплесками.
нас точит время Орды, нас гнет ермо басурман, но в наших венах
Та той зріс, я вже вставай. Той аж почервонів.
А що ти думаєш, що так
Адміністрація попереджає, не повторюйте побачене в домашніх умовах.
Точит семя орды, нас гнет
Ця балакуча дівчина.
файно веде.
ярмо басурман, но в наших венах кипит небо славян.
І голос має.
Ніхто з заболотівських легенів не хоче спробувати свої власні сили?
Пів літра із стакану пробує.
Нема.
Підходьте, не соромтесь.
Все, это наша земля.
Бо гирі вже заносять. Ні, ще не заносять. Аплодуємо. Хлопці молодці.
Та хлопчики, да, солодити все. Не повинні бути пояса.
Бурні аплодисменти для юних спортсменів з села Іллінці з гирьового спорту. Хлопці, ви молодці! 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 Молодці!
Нема, тут не вміють.